Рубашка за 50 гривень, розпаковка у нас. І рубашка по 50 гривень. Знову ми викупили контейнер повного товару. І тут у нас, дивіться, рубашки. Дуже багато, дуже багато видів. І ціна буде, мабуть, на сайті 100 гривень com.ua по 50 гривень. Дуже буде багато різного товару. Ціна 50 гривень. Купили цілий контейнер товару всліпу. Я навіть не знаю, що тут якби було. Ну, я бачу, що є дуже багато рубашки. Дуже багато рубашки. Дивіться, 50 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua. Все дуже гарно запаковано. Якщо вам цікаво, пишіть. Будемо викидувати на сайт. Рубашка як безрукавка, так само з рукавами, ціна 50 гривень. Кого цікавить на гурт, зроблю ціну взагалі смішну. Отдам за копійки. Дуже багато рубашок. Дивіться, скільки рубашок. Це в нас, бачите, вже з рукавами йде. 50 гривень на сьогоднішній день. Дуже гарна, якісна рубашка. По 50 гривень. Делюкс. Я думаю, дуже гарна ціна. В будь-якому магазині ви їх знайдете там за 200-300 гривень. А тут ця вся рубашка ми будемо продавати по 50 гривень. Дивіться, скільки видів. Розберемо за пару днів, теж, бачите, з рукавами. З рукавами, з рукавами. Ціна 50 гривень. Також що ми тут взяли за ці гроші? Це у нас тут є. Газові балони. Теж буде дуже гарна ціна. Так що, я думаю, з цього контейнера у нас що-то вигорить. Дуже багато рубашки. Скидаємо рубашку вже по 50. Якщо кого цікавить на великий гурт, можемо домовитися за гарну ціну. Так що всім гарного дня.